Я мріяла приїхати в цю країну з того самого моменту, як почула про Ангкор Ват. Ангкор Ват – це загадкова і культова споруда, вважається однією з найважливіших археологічних пам'яток світу. Ця споруда є символом країни та зображена на державному прапорі, що робить Камбоджу однією з чотирьох країн світу, на прапорах яких зображена будівля. Ангкор Ват – це серце Камбоджі, але Камбоджа має ще душу, і цю душу я змогла побачити тільки після того, як приїхала. В цьому відео я спробую передати свій досвід і частинку душі Камбоджі. Маю надію, що в мене це вийде. Всім гарного перегляду. Поїхали! Королівство Камбоджа – держава в Південно-Східній Азії, розташована на півдні півострова Індокитай. Як ви вже зрозуміли, з офіційної назви це конституційна монархія і глава держави – король. Має населення понад 16 мільйонів осіб. Людей в Камбоджі правильно називати не камбоджійці, а кмери. І мова тут не камбоджійська, а кмерська. На сході Камбоджа межує з В'єтнамом, на півночі з Лаосом, на північному заході з Таїландом. З 1864 року Франція нав'язала королівству Камбоджа договір про протекторат. З цього року Камбоджа фактично стала французькою колонією. З 42 по 45 роки, як і багато інших країн Азії, була окупована Японською імперією. У 1953 році Камбоджа нарешті здобула незалежність. Але вже у 1967 роках в Камбоджі почалася громадянська війна. І там все дуже складно, друзі, я не буду вдаватися в деталі, краще самостійно дослідити цю тему. Але якщо коротко, то комуністи проти на той момент короля, потім комуністи проти проамерикансько налаштованого уряду, плюс війна у В'єтнамі, де територію Камбоджі використовував Китай і Північний В'єтнам, як Росія зараз використовує Білорусь. Потім Штати до останнього тягнули і не втручалися, давали трохи зброї, гуманітарку, щось там підтримувало уряд, навіть зробили пару бойових операцій, але потім вивели війська. Як наслідок, все це призвело до 2 мільйонів біженців, величезні збитки економіці країни, смерті, бідність і голод. А в 1975 році, тобто через 8 років, США евакуйовує свої посольства спочатку з Пномпеня, це столиця Камбоджі, а потім із Сайгону, південного В'єтнаму. Через пару днів після цього Камбоджа переходить під контроль Збройних сил комуністів під назвою Червоні кмери. Громадянська війна на тому в Камбоджі завершилась. Країна стала на поріг найбільш трагічних подій своєї новітньої історії. Подальший геноцид забрав життя за різними оцінками від 1,5 до 3,5 мільйонів осіб. Це зараз кмерів 16 мільйонів, тоді їх було 7,5. 4 роки Камбоджа була як один великий концтабір. Політику геноциду було припинено у січні 79-го року, але ще 20 років після цього червоні кмери були в опозиціях влади. До міжнародного лексикону навіть увійшло таке поняття, як камбоджійська проблема. На сьогоднішній день те, що побачила я, і те, що розказують особисто кмери, до речі, чудові і добрі і усміхнені люди, Камбоджа наскрізь пронизана корупцією, на превеликий жаль простих трудяг кмерів. На цьому урок історії закінчую, переходжу до географії. Найбільш популярні міста Камбоджі – це, само собою, столиця Пномпен, ось тут, Сіануквіль на березі океану, але, на жаль, це місто постраждало від китайських інвесторів. Там планувалося зробити щось по типу Лас-Вегаса, але потім влада Камбоджі пішла на попятну. А потім наша улюблена пандемія на 3 роки. І як результат, Сіануквіль, на жаль, має незавершене будівництво, жахливе море, шум, проблеми з комунікаціями і має більше китайців, аніж кмерів. Туристи приїжджають туди більше як трансфер-зону перед поїздкою на острови. Ну і сам Сієм Ріп, де знаходиться храмний комплекс Ангкор Ват. В Сієм Ріпі є аеропорт, і з самого початку наш план і квитки були їхати прямо сюди і прямо на місяць, бо так бюджетніше. Але завдяки скасуванню нашого рейсу лоукостом Air Asia і наше бажання зробити філіппінську візу привели нас в Пномпен. Із порогу камбоджійська міграційна служба мала бажання розвести нас на гроші. Урок географії закінчено, переходимо до уроку життя Камбоджі. Українцю, як і багатьом іншим національностям, потрібна віза в Камбоджу. Вона видається на 30 днів і її можна оформити онлайн за $36 або за $30 по прильоту в аеропорту. Ми вирішили зробити по прильоту, бо так дешевше. З літака нас зустрів усміхнений офіцер імміграційної служби, провів чемно до стійки, я віддала паспорти і купюру в $100 за дві візи. Паспорти забрали на візу, а мені дали решту. Попросили пройти до іншого вікна. Коли ми дійшли до іншого вікна і я подивилася на решту, то побачила там не 40, як має бути, а $30. У мене спочатку була думка, ну вони просто помилилися. Я підійшла, показала решту, сказала, я дуже перепрошую, але ви мені не додали. Вони щиро здивувалися, зробили вигляд, що це просто помилка, і видали мені ще $10. Вже потім тут, в Сіам Ріпі, хтось нам розказав точно таку ситуацію, але вже в аеропорту Сіам Ріпа. Тож перше важливе правило життя в Камбоджі – вас будуть намагатися розвести на гроші, перевіряйте решту одразу біля каси.
Друга важлива річ: в Камбоджі немає громадського транспорту і такого поняття, як таксі. І коли ви вийдете з аеропорту, будь то столиця чи Сієм Ріп, на вас нападуть водії тук-туків і будуть пропонувати відвести вас за 7-10 доларів до міста. Але максимальна ціна, яку можна давати за тук-тук, це 3 долари. Ну якщо дуже далеко, то може 4. На більше не погоджуйтесь, торгуйтесь. До громадського транспорту додам, що в Пномпені і Сієм Ріпі, я так розумію, що у всій Камбоджі немає такого поняття, як велика автобусна станція, як у нас біля ЖД вокзалу в Києві або на Деміївській. Рейси між містами роблять приватні компанії, вони мають свої офіси, і ці офіси якби розкидані по всьому місту, і ці ж офіси і є автобусні зупинки. Вони мають свої розклади, свої ціни і свої види автобусів. Тут є комфортабельні мінівени і є нічні автобуси, де можна спати. Я бачила один такий, виглядає він дуже олдскульно, як мені написала знайома, яка користувалася таким автобусом, дослівно, це жесть, не раджу. Ми їздили мінівеном з Пномпена в Сієм Ріп трьома різними компаніями. Перший раз ми якби купили напряму за 13 доларів, і це був старий мінівен. Другий, третій раз за 12 доларів, дуже комфортний і навіть водичку дають. Ці два рази бронювала через місцевого хлопця в Сієм Ріпі. Його контакти я залишу в описі. В нього ми ж брали і байк в оренду, і квитки до Бангкока. Надійний кмер, можна звертатися. Машину в оренду взяти без інтернаціональних прав книжечки в Камбоджі не вийде. Їдемо далі. Третя важлива річ. Тут дві валюти – рієль та долар. Долар ви можете зняти в банкоматі з вашої карти. Я більше скажу, ми не змогли зняти рієлі. <laughs> Тобто ми зняли долари, а потім пішли в банк і поміняли їх на рієлі. $1 – це 4400 рієлей. І коли ви даєте якби в доларах, то решту вам дають в рієлях по невигідному курсу, тому краще поміняти долари на рієлі. Про Пномпен. Я нічого не очікувала, але я точно не так собі уявляла столицю країни. Перше, це абсолютно хаотичний трафік, майже відсутність дорожніх знаків, світлофорів і неймовірна кількість тук-туків і байків. Я була в абсолютному шоці від такого трафіку перший день і в другий також. Я такого ніколи не бачила. На третій день я звикла. Серед цього хаосу достатньо часто їдуть такі машини, як цей блакитний Бентлі. Дуже контрастно, і цей контраст прям б'є в очі. Але я не побачила якихось великих торгових центрів або якихось брендових дорогих магазинів, ринків з китайськими речами, овочами, фруктами та морепродуктами, будь ласка. В самому Пномпені цікаво пройтись по набережній, по ринках, поїздити на тук-туках, подивитися буддийські храми і для тих, хто достатньо емоційно стабільний, сходити в музей геноциду.
Особиста моя думка, Пномпен така трушна олдскульна Азія з фільмів, не схожа на жодне місто, яке я бачила до цього. Після подачі на візу і 3 днів в столиці ми нарешті поїхали в Сієм Ріп. І Сієм Ріп – це геть інша історія. По-перше, це маленьке, дуже туристичне містечко, і тут є абсолютно все для комфортного життя на довгий термін. Нам дуже пощастило з житлом The Orientation Lodge, недорогий гестхаус недалеко від центру. Тут тихо, зелено, по сусідству буддійський храм, абсолютно крутезний освіжаючий басейн, хороший інтернет, чудовий власник, є кухня, пралка і все, що треба для довготривалого життя. Місяць я тут відпочиваю головою і тілом. Також ми тут познайомилися з дуже хорошими людьми. Кенді з Сінгапура, вона багато де була у світі, людина з дуже широким кругозором і почуттям гумору. А LJ оригінально з Філіппін, але американець, і його екс-партнер українець. Тож він дуже багато чого знає про Україну, про борщ і про сало. А ще він мені дуже допоміг з плануванням поїздки на Філіппіни. Що робити в Сієм Ріпі, окрім Ангкор Вату? Мій must-have – це сходити на йогу. Тут дуже багато йога-центрів, локацію, куди ходила я, я залишу в описі. Тут дуже багато спа і масажів. Я конкретно для себе відкрила новий масажний досвід по японській технології, які роблять люди з вадами зору. Я відвідувала тільки Девіда, і це найсильніший і від того найболючіший масаж, який я коли-небудь робила. Якщо ви любите такий конкретний масаж, в описі буде посилання на локацію. Далі тут є нічні маркети, паб-стріт, там все стандартно, як всюди в Азії, але трохи далі від центру захований Made in Cambodia Market. І це не китайський дішманський сувенірний, а класний крафтовий ринок. Я там купила гаманець з мішків з-під будівельних суміші, напевно, і там дуже смачне крафтове морозиво всього за $1. Також рекомендую трушний місцевий ринчик. Там, звісно, хардкор, я бачила, як жабам рубають голову, але ось такі трушні місцеві ринчики, як ніхто інший, дадуть вам відчути місцевий вайб. В центрі Сієм Ріпа є площа, і по вечорах місцеві займаються спортом, а ще грають в якусь мені невідому гру, щось по типу бадмінтона, але замість ракеток ноги. Дуже забавно. Там же є квітковий маленький ринок, де за $1 можна купити букет лотосів. Там же просто підняти голову і побачити велетенських кажанів, які обсіли дерево. А якщо пощастить, то трохи далі, вже біля річки, на шовковицю можуть прилетіти птахи-носороги. Тут є кінотеатр і багато класних і смачних ресторанчиків. Є музей мін, ферма метеликів, ферма лотосів, національний парк з водоспадом і кулінарні уроки. І хто підписаний на мене в інстаграмі, вже бачив. Хто ні, то тут є три дуже бідних села на воді. Місцевий рекет зробив з них атракціон і бере з туристів по $20 за те, щоб просто доїхати по землі, а потім на лодці до цих сел. Ми зробили міні-скандал і нам зробили знижку $8. Ці гроші ми потім віддали Сакіру. Він живе в цьому селі і йому, напевно, років 15. Дуже гарний хлопець, не маючи англійської в школі і кнопочний телефон, якимось чином вивчив англійську і трохи ми мали можливість з ним поговорити. Мрія Сакіра дуже проста – купити свій човен, щоб отак возити туристів. Тато Сакіра рибак, і в основному люди тут заробляють на ловлі риби. Власник нашого гестхаусу Фала жив там 2 роки як вчитель-волонтер. Чи раджу я відвідати таке село? Не знаю. Я не знаю, скільки з наших $32 пішло Сакіру, чи взагалі якісь гроші від туристів йдуть на покращення життя цих людей. Думаю, що не йдуть, бо якщо покращити життя цим людям, то це перестане бути забавою для туристів і рекет перестане заробляти гроші. Переходимо до причини нашого приїзду в Камбоджу, до його величності Ангкор Ват. Але спочатку організаційні питання. Ангкор Ват – це один із храмів в комплексі, де багато храмів, і розташовані вони один від одного достатньо далеко. Ціна квитка на один день становить $37, на 3 дні $62, на 7 днів $72. Ангкор Ват, тобто головний храм, який зображений на прапорі Камбоджі, відкривається о 5 ранку, і всі бажаючі можуть зустріти схід сонця біля найбільшої релігійної споруди в світі. Одразу спойлер, це дуже гарно, і я раджу їхати прямо о 5 ранку. Ми спочатку думали, що візьмемо собі квиток на 3 дні і на байку будемо собі їздити і все подивимось. Але якось було багато роботи, все відкладалось, відкладалось до того, що вже в останній тиждень ми домовилися з нашим власником гестхаусу Фалою про однодневний тур. І тепер, після цього туру, я собі мало уявляю, як би ми зробили це самі на байку. Може, і зробили би, але задоволення було б мало, тому що це великі масштаби. Заходячи в один храм, необхідно розуміти, куди йти, і потім ти виходиш з іншої сторони, де тебе вже чекає водій тук-тука з холодною водою, холодним рушником. А якщо ти сам на байку, то треба повертатися назад, фіг знає куди, на парковку. Потім там не працює мобільний інтернет. Тобто, якщо ти не підготував собі маршрут заздалегідь, то це проблема. Можна, звісно, викрутитися і їхати за течією, але можна попасти в коло і пропустити якийсь гарний і важливий храм.
Плюс ми дійсно не поверталися жодного разу туди, де зайшли. Ми постійно виходили з якогось іншого боку, і все це було супер цікаво. І тут усміхнений водій з водою і холодним рушником. Це прям супер сервіс, бо реально спекотно адськи. Плюс наш гід Фала, він дуже приємна і освічена людина з дуже хорошою англійською, казав, розповів, і без нього ну ти як сліпе котя. За один день, маючи гіда і водія тук-тука з бізлім холодною водою та рушниками, це $60. І ми подивилися точно більше, аніж ми б це зробили самі за 3 дні. По ціні виходить те саме, але з комфортом, максимально інформативно і не так часозатратно. Контакти Фали будуть в описі до відео. Водій тук-тука – це його друг. Ангкор Ват – це неймовірні індуїстсько-буддийські храми і складна система каналів. Це серце Камбоджі і те, чим кхмери дуже пишаються, бо їх предки побудували в 12 столітті те, що складно пояснити сьогодні. І це без, прошу зауважити, рабської сили, електрики, інтернету, асфальтованих доріг із каменьовидобуванням 100 кілометрів звідси. Всі ці барельєфи, величність, складність, математична і космологічна точність просто вражають. І потім 700 тисяч людей, які тут жили, в один момент пішли. Чому пішли? Що спонукало? Вчені досі мають спори на цю тему. З початку року Ангкор Ват відвідала вже майже півмільйона людей. До пандемії це було 3 мільйона в рік. Ангкор Ват дає роботу гідам, водіям тук-туків, власникам готелів, масажистам, продавцям їжі, морозива, сувенірів, офіціантам, поварам, всім тим людям, які є душею Камбоджі. Це місце було в моєму списку must have місць планети. І я дуже рада, що в цьому списку навпроти Ангкор Ват я можу поставити слово «done».